Активна молодь Кам'янської громади в межах програми «UPSHIFT» відкрила кав'ярню-бібліотеку. Це простір для проведення дозвілля з користю.
Ми багато думали, над чим працювати, і вирішили, що кращим для нас буде це простір, де молодь може розвиватися, читати книги, це кафе-бібліотека. У нас є книги різних жанрів, де молодь може просто приходити або брати додому і читати.
Усе починалося із зацікавленості.
Гортаючи стрічку, нам сказала одна людина, що є такий проект, друга хвиля йде. І ми такі, чому б не податися тільки зацікавленості? І за цієї зацікавленості ми попали в десять команд, і тепер ми хочемо робити нашу громаду кращою.
Менторка Наталія Боднар розповіла про команду.
Це четверо дуже цікавих молодих дівчат. Частина з них навчається ще в школі, є студентки, і вони дуже прагнули змінити щось в своїй громаді, бо бачили, що їм так не окей. І, власне, ця потреба в змінах була для них таким, такою рушійною силою. Вони хотіли щось зробити для громади і хотіли бачити результат. Власне, цей результат в них виявився дуже позитивним і дуже таким е, надихаючим для них.
У громаді досі не було місця, де б молодь могла з користю проводити час. Це й стало основою проблеми, над вирішенням якої працювали впродовж проєкту.
Вони взяли за основу проблему, що в їхній громаді немає місця, де молодь могла збиратися без супроводу дорослих, без директиви дорослих, і грати, говорити, спілкуватися. Але ця ідея виросла в них в бібліотеку, де вони дають в оренду книжки, де молодь може прийти взяти ці книжки, почитати, повернути і тим самим мати спільну тему для розмови і мати місце, де вони це можуть читати, бо не в кожного вдома є така можливість.
Представники команди «Д-дієві» склали бюджет, знайшли місце для облаштування кав'ярні-бібліотеки, прибрали його, створили соцмережі, розробили та реалізували стратегію інформаційної кампанії, закупили обладнання, декор, посуд та харчі, підготували презентацію відкриття. Планів у дівчат багато.
Ми з командою придбали тканинні фарби. Ми плануємо разом з нашою молоддю розфарбувати наші шопери. Також плануємо проводити тут вечір настільних ігор і також ми будемо проводити тут Speaking Club з англійської.
Захід, який, мабуть, нам сподобається і молоді сподобається, це перегляд фільмів. Їм не потрібно буде йти в кінотеатр і платити за це багато грошей, можуть прийти до нас, подивитися це безкоштовно, різні новинки, старі фільми і за всі, які ми будемо разом голосувати.
Ініціативу молодь реалізувала в межах другої хвилі програми «UPSHIFT».
UPSHIFT дає можливість молоді втілювати власні проекти та покращувати життя в громаді, в місті або школі. Відбір здійснюється шляхом проведення різних співбесід, визначення мотивації команди, а також визначення їхнього розуміння проблеми.
Чи не найважчим етапом був пошук приміщення, до якого був би доступ та відповідні умови для облаштування, згадує менторка.
Мали підтримку місцевої влади, яка надала їм, власне, цей простір, а вони вже самі його організували, далі наповнили, самі закупили, самі знайшли, оплатили. Тобто це спосіб подорослішати і зробити щось самим і нести за це відповідальність. Власне, в цьому і суть проекту, насправді, навчити їх бути самостійними і впливати, і розуміти, що від їхніх дій багато що залежить, але вони відповідальні за це. Тобто я не брала на себе функцію мами, я віддала їм карти в руки і можливості зростати.
Поки, доки триває навчальний рік, простір діє за домовленістю.
Поки йде навчальний рік, то вони так визначать дні, в які хтось буде там, і можна буде прийти почитати, і вони матимуть календарні заходи, які вони будуть реалізовувати протягом проекту. Це і покази кінофільмів, і якісь настільні ігри, воркшопи, майстер-класи. Speaking Club вони організували собі самі, домовилися з вчителькою, яка буде на безоплатній основі приходити і вчити їх тому, що не довчили вони в школі.
Досвід змін надихнув молодь. Дівчата вже міркують над наступним проєктом, на який планують подаватися, і продовжуватимуть змінювати свою громаду на краще.